Туристи в Сібуї, одному з туристичних центрів Токіо, кажуть, що раді подешевшанню єни, національної валюти Японії. Недавно її курс щодо долара впав до тридцятичотирирічного мінімуму. Так, двадцять сьомого березня долар США деякий час коштував сто п'ятдесят одну цілу дев'яносто сім сотих єни. Це пояснюють очікуванням, що Банк Японії повільно підвищуватиме процентні ставки, зберігаючи величезний розрив з американськими процентними ставками. Іноземні гості, особливо зі США, кажуть, що падіння єни стимулює їх більше витрачати.
Перед приїздом до Японії ми провели невелике дослідження, тому ми мали деякі очікування, що все буде дешевшим.
We did some research before um, coming to Japan, so we kind of had some expectations of things being a little bit cheaper, but also, yeah, we weren't quite sure until we got here.
Але ми не були в цьому впевнені, доки не приїхали сюди.
So we've got like strawberry flavored.
Удома в Мельбурні сендвіч коштуватиме близько шести доларів, а тут приблизно два долари.
I feel like you buy a sandwich in Melbourne, it'd be like six bucks, whereas you buy one here, it'd be two dollars.
Це велика різниця, і грошей тут набагато більше.
So it's, it's a big difference, I reckon. And the guys are, yeah, are much further away.
Можна купити повноцінний обід у севен елевен приблизно за десять доларів, ще й з напоєм.
Like you could buy a full meal at seven eleven here for around ten bucks, including a drink.
А в Мельбурні, вважай, пощастило, якщо купиш повноцінний обід у севен елевен за двадцять доларів.
You, you're lucky to spend twenty bucks back in Melbourne for a full meal at seven eleven.
Раніше багато хто вважав Японію дорогим для відпочинку місцем, проте знецінення японської єни це змінило. Деякі іноземці кажуть, що тепер тут можна робити найдешевші за десятиліття покупки. Востаннє такий курс єни був тисяча дев'ятсот дев'яностого року.